Щоб усі були здорові, найближчі півроку об'єднання «Самопоміч» проводитиме у місті тематичні тижні здоров'я. Так львів'яни зможуть краще дізнатись про захист від різноманітних недуг. Першими місто зустріло тиждень здорового зору. Про поради лікарів та смачні флешмоби далі у сюжеті.
Зір – велика цінність для людей будь-якого віку. На жаль, ми не вміємо його цінувати. Щороку на вулицях можна побачити все більше людей в окулярах, в тому числі серед дітей. Тому об'єднання «Самопоміч» та провідні офтальмологи Львова вирішили привернути увагу батьків до цієї проблеми.
Понад 44 тисячі дітей вже мають проблеми з зором. Це є вади зору, вади очей та придатків ока. Вперше виявлено проблеми з зором протягом минулого року у 23 тисяч 620 дітей.
Основні недуги у дітей – короткозорість, далекозорість та астигматизм. Також малечі надокучають запальні процеси, які при невчасному лікуванні можуть призвести до втрати гостроти зору.
Зниження зору і інвалідність може бути зменшена в Україні приблизно вдвічі. Я вважаю, що дуже велике значення має профілактика саме з перших днів життя.
Згідно з новими правилами, дитина потрапляє на огляд у п'ятирічному віці. Медики радять не зволікати і приводити дитину на огляд щопівроку з першого року життя. При цьому батьки мають обов'язково супроводжувати своїх дітей, щоб вони не проховали проблем зі зором.
Батьки не завжди звертають увагу на скарги дітей на те, що болить голова, болять очі в надбрівних дугах, тобто нехтують цим. Значить, якщо в дитини є такі скарги, це теж потрібно обов'язково звернутися до офтальмолога, тому що це є перші ознаки спазму акомодації.
Важливим для збереження зору є правильне робоче місце школяра. Удома діти теж повинні займатися за партами, які мають широкий спектр регулювань. Крім того, необхідно обмежити час, проведений за телевізором та комп'ютером.
Дитина дошкільного віку має переглядати без шкоди для здоров'я телепередачі протягом 30 хвилин, дитина молодшого шкільного віку – годину, середнього шкільного віку – 1,5 години і дитина старшокласник має переглядати телепередачі 2 години і не більше.
Об'єднання «Самопоміч» за підтримки фармацевтичної корпорації «Артеріум» вирішили особисто розповісти батькам про важливість профілактики захворювань зору. Тому волонтери роздавали в центрі міста буклети з корисною інформацією.
Розробили ми спеціально такий буклетик, корисний для батьків і для самої дитинки. Він є незвичайним буклетиком, оскільки містить поради від головних офтальмологів міста Львова. Тому кожен з батьків зможе прочитати корисну інформацію, показати для діток, зокрема, от такі цікаві вправи, які можуть бути корисними і звичайними на кожен день, але допоможуть покращити цей зір.
Допоки батьки читали буклети, їх діти жували смачну та корисну моркву.
Тому сьогодні ми підтримуємо дітей з вадами зору, даруючи їм ось цю моркву, яку ви бачили. Як ми всі знаємо, морква є дуже хорошо сприяє на покращення зору дитини.
Звичайно, звичайно, ми дуже багато моркви вживаємо взагалі.
Всю їжу в нас іде морква. Я дуже багато вживаю моркви. Ми це розуміємо. Морква – це дуже цінний продукт. Дуже цінний, корисний для всього.
Отримавши моркву, іноземні туристи поділилися вправами для розрядки очей.
Дивитися наліво, направо, вверх і вниз, а ще можна приближувати та віддаляти який-небудь предмет.
Піклуватися про зір потрібно змалечку. Прості вправи, режим для очей та смачна морква допоможуть вам гарно бачити протягом усього життя.